Сьогодні ми зануримося в одну із найтемніших сторінок історії двадцятого століття. Йозеф Менгеле, відомий як Лікар Смерть. Саме цей персонаж став символом жорстоких експериментів над людьми в концтаборі Освенцимі під час Другої світової війни. Але хто він був насправді? Як він опинився в Освенцимі і як йому вдалося уникнути покарання після війни? Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про Менгеле, одного з найвідоміших нацистських злодіїв в історії. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал, тут багато чого цікавого. Йозеф Менгеле народився в тисяча дев'ятсот одинадцятому році в сім'ї багатого підприємця з Баварії. З дитинства він відзначався великими здібностями, особливо в науці. Він був амбітною і цілеспрямованою дитиною, захоплювався музикою, мистецтвом та спортом, і це робило його видатним і успішним учнем в школі. Однак Баварія, де він виріс, була відомою колискою ультранаціоналістичних ідей, які сильно вплинули на молодого Менгеле. У студентські роки Йозеф приєднався до ультрапатріотичної організації «Сталевий шолом», або, як її ще називали, Ліга фронтовиків, яка сповідувала націоналістичні й консервативні погляди. Але для Німеччини того періоду це не було чимось дивним. В контексті поразки у Першій світовій війні та у подальшому складному житті дуже велика кількість людей підтримувала такі ідеї. Сталевий шолом була одна з організацій, яка пізніше підтримала нацистську партію, хоча спочатку не була частиною загального нацистського руху. Менгеле вирішив зосередитися на науці, зокрема на медицині та антропології. Вступивши до Мюнхенського університету, він захопився ідеями расової гігієни і євгеніки. Тоді це були популярні напрями досліджень у наукових колах Європи. У майбутньому це хобі призведе до найбільших нелюдських експериментів у концтаборі Освенцимі. Після завершення навчання Менгеле вступив до Інституту спадкової біології та расової гігієни в Франкфурті. Він став асистентом Отмара фон Фершера, відомого генетика, який спеціалізувався на дослідженнях близнюків і спадкових хвороб. Під керівництвом Фершера Менгеле захистив докторську дисертацію, що зміцнило його позиції в наукових колах. Однак у нацистській Німеччині для кар'єрного росту було необхідно бути частиною саме нацистського режиму. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Менгеле вступив до НСДАПу, а через рік до ес ес. Він прагнув побудувати кар'єру в медичній сфері, але участь у політичних структурах відкривала нові можливості та горизонти для досліджень.
Так Менгеле отримав доступ до расових експериментів на людях, які згодом стали частиною його роботи в концтаборах. У тисяча дев'ятсот сороковому році, вже після початку Другої світової війни, його мобілізували до армії. Проте замість активних бойових дій він служив лікарем у медичних підрозділах ес ес, які займалися расовою оцінкою населення на окупованих територіях. Расова оцінка населення, я думаю, ви вже здогадалися, про що зараз буде йти мова. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році кар'єра Менгеле різко змінилася, коли його направляли до Освенциму. Це польська назва, або як його називали самі німці, Аушвіцу, одного з найбільших концентраційних таборів нацистської Німеччини. Спочатку він був призначений головним лікарем циганського табору, а пізніше зайняв посаду головного лікаря Біркенау, частину Освенциму, де проводилися масові страти та експерименти над в'язнями. Саме тут Менгеле здобув свою страхітливу репутацію. Він став відомим за проведення так званих селекцій, коли нові партії в'язнів проходили сортування. Наприклад, ті, хто вважалися придатними до праці, залишалися живими, а інших відправляли до газових камер. Проте Менгеле також вибирав людей для своїх наукових експериментів, зокрема близнюків, людей з фізичними аномаліями або генетичними хворобами. Його досліди були вкрай жорстокими. Він проводив операції без анестезії, вводив хімічні речовини прямо в очі піддослідних та випробував нові способи стерилізації. Люди, які потрапляли в його лабораторію, жили в кращих умовах, ніж інші в'язні. Їх краще годували, вони могли навіть не працювати, але їхнє життя тривало лише доти, доки Менгеле залишався в них зацікавлений. Хоча багато хто сприймає Йозефа Менгеле як одинокого маніяка, який просто реалізовував свої жахливі ідеї в реальність завдяки співпраці з правлячим режимом, але це не зовсім так. Його робота була тісно пов'язана з іншими відомими науковцями того часу. Наприклад, його наставник Отмар фон Фершур постійно отримував від Менгеле зразки крові, тканин та навіть цілих тіл в'язнів для проведення генетичних досліджень. Менгеле також співпрацював з Адольфом Бутенантом, нобелівським лауреатом, який проводив дослідження для Люфтваффе. Для своїх експериментів він отримував препарати на основі органів, наданих Менгеле. Попри таку жахливу співпрацю, ці науковці уникли покарання після війни. Фершур продовжив кар'єру в післявоєнній Німеччині, а Бутенант очолив одну з провідних наукових установ країни. Їхня співпраця з Менгеле стала відомою лише через десятки років після війни. Зараз ми продовжимо, а поки що хвилинка самореклами. Всім дякую за те, що ви додивилися це відео до цього моменту. Також велика подяка всім, хто підтримує канал лайками, підписками, донатами, коментарями, поширенням відео, спонсорством чи просто добрим словом.
Це дуже приємно, важливо для мого камерного проекту. Ми бачимо, що зараз з переглядами складна ситуація, YouTube не продвигає відео. Також я раджу вам, як завжди, благодійний фонд «Таблеточки», який допомагає онкохворим дітям. Ще раз дякую всім за будь-яку підтримку, вона дуже важлива зараз. Продовжуємо. Менгеле зовсім не виявляв звичок психопата чи божевільного, як можна було б припустити. Він любив особисто відвідувати своїх пацієнтів, пригощав дітей шоколадом від дядька Менгеле, як він просив, до речі, себе називати. За спогадами піддослідних, які вижили, саме це найбільше вражало їх. Те, що він був ввічливий, часом навіть добрий до дітей, або те, що він змушував їх навіть ходити в організований ним дитячий садок, хоча чудово розумів, що значна частина загине або буде вбита ним же. Головним предметом інтересу Менгеле були близнюки з різними генетичними аномаліями. Момент прибуття нової партії в'язнів був хвилюючим для нього. Він завжди особисто оглядав новеньких у пошуках деяких особливостей. Якщо ешелони прибували вночі, він навіть вимагав відразу ж його будити, якщо в партії буде хтось цікавий для нього. Саме так сталося з родиною Овіц. До війни сім'я румунських євреїв була мандрівними музикантами. Чинником, який врятував їхнє життя, було те, що в сім'ї з великою кількістю дітей були як карлики, так і діти звичайного зросту. Цей факт надзвичайно зацікавив Менгеле, який відразу ж перевів їх у свою частину табору та позбавив всіх робіт. Згодом між ними склалися незвичні відносини. Точніше, відносини були просто теплими, але погодьтеся, це дещо дивно, враховуючи контекст та місце, у якому вони знаходилися. Сім'я стала улюбленцями Менгеле. За спогадами інших в'язнів, Менгеле після того, як відвідував їх, завжди перебував в чудовому настрої, і з часом це почали помічати всі в таборі. Між лікарем та піддослідними склалися досить близькі стосунки. Менгеле називав їх іменами семи гномів з Білосніжки, а ті, в свою чергу, співали його улюблені пісні, піднімаючи йому таким чином настрій. Менгеле не зовсім розумів, що він хоче в них знайти, тому брав всі можливі аналізи, починаючи від крові і закінчуючи волоссям і зубами. Проте Менгеле прив'язався до так званих пацієнтів, приносив наймолодшим іграшки, жартував зі старшими. Вся сім'я вціліла в цьому таборі, і після звільнення вони навіть говорили, що були врятовані волею дьявола, тобто Менгеле. Коли радянські війська наблизилися до Аушвіцу, Менгеле вирішив тікати. Він покинув табір за десять днів до його визволення, забравши з собою всі документи, в яких хоч щось йшлося про його експерименти. Переодягнувшись у форму вермахту, він вирушив на захід і був затриманий американськими військовими. Однак, оскільки його персона ще не була широко відома, лікаря відпустили. Деякий час він жив у Німеччині з фальшивим паспортом. Але в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році вирішив емігрувати до Аргентини за допомогою Червоного Хреста.
Там він почав нове життя під іменем Хельмута Грегора і жив досить відкрито. Він навіть подорожував до Європи для зустрічей з родиною. Однак на початку п'ятдесятих років про Менгеле знову почали активно говорити та згадувати його подвиги у зв'язку з Нюрнберзьким процесом. І він був змушений тікати спочатку до Парагваю, а згодом вже до Бразилії. В Бразилії Менгеле продовжував переховуватися під фальшивим ім'ям. Він жив на фермах, що належали німецьким емігрантам, і уникав уваги громадськості. Хоча мисливці на нацистів намагалися його знайти, Менгеле вдалося залишитися непоміченим. У сімдесят дев'ятому році під час купання в океані він отримав інсульт і потонув. Менгеле був похований у Бразилії саме як Вольфганг Герхард. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році німецька поліція провела обшук будинку одного з його ймовірних старих друзів. У результаті було виявлено листування зі злочинцем-втікачем, і на запит Німеччини бразильська поліція допитала обізнаного німця, який визнав, що добре знав Менгеле, і вказав місце, де його поховали. Влітку того ж року було проведено ексгумацію тіла. Експертиза дала високу ймовірність того, що Вольфганг Герхард, якого поховали в Бразилії, це Менгеле. Проте процес ідентифікації затягнувся на сім років, і тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому за результатами Д Н К-експертизи було точно встановлено, що останки дійсно належать злочинцеві, якого так довго шукали. Аж до цього моменту в ЗМІ час від часу з'являлися якісь там сенсаційні жовті новини, що невловимий лікар інсценував свою смерть і насправді продовжує радіти життю в якійсь з латиноамериканських країн. Бразильський уряд кілька разів пропонував родичам одіозного лікаря забрати останки для поховання, проте ніхто за ними так і не приїхав. В результаті вони тепер використовуються на користь науки. Останки зберігаються в Інституті судової медицини в Бразилії, і з ними займаються студенти, і, можливо, навіть ставлять якісь досліди та експерименти. Напишіть, як ви вважаєте, чому Менгеле, незважаючи на такий серйозний перелік скоєних злочинів, зміг спокійно прожити тридцять п'ять років після закінчення Другої світової та померти своєю власною смертю у досить спокійній, комфортній атмосфері. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за донати, перегляди, спонсорство. Хай вам щастить. Бувайте!